Чи знаєте ви, що кожен з нас – споживач, і щодня ми маємо право вимагати якість, безпеку та чесність? п'ятнадцятого березня світ відзначає Всесвітній день захисту прав споживачів – подію, яка нагадує нам про наші права та їхню важливість у сучасному світі. Це не просто дата в календарі, а можливість замислитися, чи завжди ми отримуємо якісні товари, чи маємо достатньо інформації перед покупкою, чи захищені ми від шахрайства. Як усе почалося? Історія цього дня бере початок із тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли президент С Ш А Джон Ф. Кеннеді вперше озвучив чотири ключові права споживача: право на інформацію, право на безпеку, право на вибір, право бути почутим. Згодом ця ідея переросла у потужний міжнародний рух, і вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, п'ятнадцятого березня, офіційно стало днем захисту прав споживачів. Чому це важливо сьогодні? Сучасний ринок – це море можливостей, але й ризиків. Низькоякісні товари, нав'язлива реклама, приховані умови договорів – все це може поставити споживача в невигідне становище. Тому цей день – нагадування про те, що ми маємо право не тільки обирати, а й вимагати справедливості. Основні права споживачів – гарантія безпеки та якості товарів, право на чесну та повну інформацію, вільний вибір серед альтернатив, можливість судового захисту, компенсація за неякісні товари чи послуги. Цей день не просто формальність, це сигнал кожному з нас бути уважнішими, вимогливішими та відстоювати свої права. Бо якісні товари та послуги – це не розкіш, а право кожної людини.